Можно жалюзи приоткрыть?
Ольга Іванівна Шпігель.
Просто повернуть хотя бы что.
А ну ничего все равно не поможет.
Опаздываешь сегодня.
Слава Україні! Героям слава, тут стану. Щоб нікому не мішати.
Люда, есть стульчик? Депутаты?
Нет, я
Вообще, депутаты сидели.
Иди сядешь. Свет, иди сядешь, ты будешь писать заодно. Я не буду писать. Так, давай. Так, запиши, что там есть.
Можна я сяду?
Да, будь ласка, я вам тримав. Да.
Дякую.
Шановні депутати, я прошу слова. Мені без 15 8 треба уйти. Так що я без 15 8 уйду.
Все, можна починати, да? Є кворум? Да? Можна я почну, да? Шановні депутати, ну, сьогодні ми зібралися з моєї ініціативи. Справа в тому, що на адресу районної ради надійшов лист звернення депутата районної ради Шевченка Любов Миколаївни і керівника комунального підприємства «Палац спорту» Проскуровського Володимира Петровича з проханням виділити кошти на ремонт покрівлі філіалу КП «Палац спорту», який знаходиться тут у вас. Але справа в тому, що коштів в районному бюджеті немає. Вчора було спільне засідання комісії районної ради, засідала бюджетна комісія, начальник фінуправління прозвітувала про виконання районного бюджету за перше півріччя. Нібито спрацювали нормально, при виконанні 5 мільйонів 700 гривень, але в зв'язку з тим, що держава не дофінансувала освітню субвенцію районному бюджету на утримання закладів освіти, 73 мільйони нам надали, але не вистачає на харчування 3 мільйони 600, на підготовку до опалювального сезону, на енергоносії в зимній період у зв'язку з підвищенням вартості енергоносіїв, на індексацію заробітних плат в бюджетних установах і освітян. Ітого 17 мільйонів. Тобто, в принципі, якби, і це не тільки Овідіопольський район, в принципі, і Біляївка, Комінтерново, Білгород-Дністровський, всі в такому стані. Сьогодні в державі немає коштів. Зважаючи на те, що палац спорту знаходиться у власній території, він в комунальній власності районної ради. Але він знаходиться на вашій території.
Сейчас, подожди, давайте так, давайте домовимося.
Потом вопрос. Давайте сначала
Я говорю, а потім ви, да? Давайте так. А потім будете задавати мені питання. В зв'язку з тим, що він знаходиться на вашій території, він обслуговує ваших дітей. Школа де проводить заняття? У вас.
На дворі.
Ні, ну
Давайте потом каждый уже выступит.
Да, да.
Давайте.
Школа у вас займається в цьому палаці спорту. Ваша молодь займається тут. Ваша молодь тут займається. Тому вихід з цього положення тільки один. Зважаючи на те, що у вас на рахунках сільської ради знаходиться більше мільйона гривень, 1 801 300 гривень, в тому числі перевиконання доходної частини 96,7, вільний залишок коштів загального фонду 255 тисяч 300 і нерозподілений залишок коштів спецфонду, бюджет розвитку 729 тисяч 300 гривень. Тобто у вас є кошти. Щоб ви розуміли, сьогодні не, ну ви знаєте, є прийнято закон про добровільне об'єднання громад. Сьогодні вже проведена бюджетна децентралізація. Сьогодні ситуація по бюджету змінилася на користь сільських селищних бюджетів. Надходження збільшилося на 40% надходження в сільські селищні бюджети, а в районну раду зменшилося. Тому така от пропозиція. Я звертаюся до вас від імені районної ради. Це не тільки по вам. Ми виступили з таким самим проханням до Таїровської сільської ради, там селищної ради 400 тисяч на завершення ремонту школи, куди ходять їхні діти. Немає сьогодні в районному бюджеті. Звернулися, мільйон вони надали субвенцію в районному бюджеті. Те ж саме 200 тисяч Донецька сільська рада теж піде на школу, на ремонт школи. Петродолинська сільська рада 135 тисяч на ремонт покрівлі початкової школи. І Перелиманська сільська рада 50 тисяч, також завершення робіт по покрівлі Перелиманської сільської ради. Тому таке от прохання. Я на вас не збираюся тиснути. Сьогодні є кошти, і вони повинні працювати. Я розумію, що у вас є проблеми, але, вибачте, 8 місяців цього року пройшло, що зроблено сільською радою? Є проблеми.
Нічого.
Є проблеми по вуличному освітленню, Любов Васильівна. Звертаються до мене громадяни. Вибачте, хто господар в селі? Я или ви, виконуючі обов'язки і депутати? Я так.
Громада.
Подожди, подожди. Громада, ну громада.
Ну, не вона господар.
Сергій, подожди, не перебивай. Ну не перебивай.
Ну, не говоріть.
Ну потім скажеш, ну потім зробиш мені зауваження. Сьогодні влада у них, да, але делегувала громада. Сьогодні виконавча влада у них, і вони повинні виконувати свої функції. Сьогодні вуличне освітлення, на які потрачені були кошти, да, і районного бюджету, і сільського бюджету. Сьогодні йде просто марнотратство.
У нас на
А що, у нас везде свет
Сьогодні світ днем горить, днем горить.
Днем
Щас, подожди. Ну дайте я скажу. Дайте я скажу. Ну це просто не по-хазяйськи. Днем світ горить, ночі не горить. Кражі йдуть по селі. Хто цим повинен займатися? Шановні депутати і виконуючі обов'язки голови. Якщо ви не можете обслуговувати самі, то всі сільські ради заключають договір.
У нас договор заключен.
З ким?
С Ютой.
Юта, я з Ютою говорив з такою, нема договору.
Ну як же ми були там? Ми були в Юті.
Покажіть, покажіть договор.
Бути і укласти різні речі.
Якщо є договор, я буду з Ютою по-другому говорити. Дайте мені копію договору.
Бухгалтер, прийде.
От дайте мені копію договору. Я з Ютою по-другому буду говорити. Розумієте? Але ви могли під'їхати і переговорити з Олександром Ніколаєвичем, і все було зроблено.
Я їм дзвонила. Вони говорять,
Я дзвонила на
Потім є проблеми.
Виїжджали раз полгода.
Покажіть, покажіть, Люда, покажіть мені договор. Покажіть мені договор.
Ну, він
Де бухгалтер? Хай Или Ша, подожди, или скиньте мені завтра по факсу.
Ездили, разговаривали. Мы были,
Якщо є договор, то завтра буде все налажено. Дальше.
Є договор.
Я тоже.
Дальше. Є проблеми, я знаю, у вас по дорогам. Будь ласка. Сьогодні є райавтодор наш, Марусі, який чистить у вас зимою сніг. Дайте йому Стоп, подожди.
Хто чистив сніг?
Подожди. Дайте йому заробити, підтримати 450 гривень, більше 400-450. Так щось робіть, будь ласка. Є проблема по амбулаторії, по криші. Це, знову ж таки, районна комунальна власність. Так я не бачив листа.
А туалет какой-то?
Я не бачив. У вас,
Його немає.
Подожди, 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 подожди. Знову таки, таким самим чином в амбулаторію ходять ваші громадяни, ваші мешканці. Так давайте працювати разом. Дайте листа, дайте пропозиції. От я звертаюся сьогодні до вас. Правда, підписав Михайловський, ТВО райдержадміністрації з проханням виділити кошти. Зверніться, що ви надаєте субвенцію, і райдержадміністрація зробить цю роботу. Ну давайте щось робити. Понимаєте? Ну ви для того, щоб працювати на людей.
Да. А за воду, когда цену поднимали, мы поднимали вопрос, что
Подождите, пока это не
Давай.
Це ще не обговорення.
Подожди, подожди, подожди. От давайте оце питання, от одне питання, те, що от вчора звернулася Любов Миколаївна. Ну, районним бюджетом ми не можемо вирішити питання.
Ну, мисль мені прийшла в голову. Подзвонив, визвав Любов Васильівну на комісію. Людмилу Васильівну. Визвали на комісію, я попросив зібрати вас. Як хочете.
У мене
Якщо... Ні, подождіть. Подождіть, саме багато, кошти повинні працювати. Я бачу, у вас мільйон, але цей мільйон не працює. Ви їх куди держите?
А Людмила Васильівна, ми скільки приходили за дорогу, вона нам все время казала, грошей немає. Грошей немає. Вже скільки, Людмила Васильівна, ми ходимо за грішми?
В марті.
Вже 2 роки ходимо. Ти що нам кажеш?
Як вас звати?
Анна Семеновна.
А?
Анна Семеновна.
Анна Семеновна, опять же кажу, сама дорога, вона не побудується. Для того, щоб зробити дорогу, потрібно що зробити? Запросити одну, дві, не перебивайте, одну, дві, три підрядні організації.
Були.
Одну, дві, три. Вони дають ціну. Ага, один каже 495, другий 450, третій 400. Це сідаєте, дивитесь, ага, 400, репутація нормальна, все, працюємо. Укладаєте договор, смета, договор, все, і вперед. Чому не зроблено?
Все время грошей немає.
Я вам ще раз, Я вам ще раз кажу,
У мене питання. Головуючий, у мене питання.
Давайте є гроші, все, підвели риску.
Ну, вони ж в минулому році були, так? І теж пішли
Були, да, переходящі остатки. Вони не пішли, вони у вас.
Ну, давайте сейчас решать, что сейчас
Давайте, шановні, я розумію, у вас дуже, дуже багато питань.
Смотрите, може 12 год потратили на Мира, зроблено капітальний ремонт дороги по вулиці Міра, Маркса на суму 200 тисяч гривень.
Валя, зроблено? Валя, ні, зроблено?
Маркса вообще не тронули. Ні,
Гроші потрачені.
Гроші потрачені, 200 тисяч. Кусок мира.
І ми інформували про це район.
Щас, депутат. Шановна громада, давайте так. От одне питання, я приїхав по одному питанню. Давайте так.
Распределим.
Сесію ставте на, відкривайте сесію, ставте, я вам доповів, да, по протоколу. По протоколу. Пишіть, хтось хай пише протокол. Да. Ставте на голосування. Згодна? Якщо громада, якщо депутати згодні, піднімаєте руки, тоді даєте рішення, і ми, сесія у нас післязавтра. Завтра є час внести зміни до бюджету з урахуванням субвенції Новоградківської сільської ради до районного бюджету, і ми ці кошти направляємо на ремонт покрівлі, щоб там не текло, щоб воно не попало.
Є, не
На дороги.
Почекай, як це називається? Що це?
Владимир Владимирович, подождите, вы говорите миллион.
Что?
Стойте, я вам
Валь, Валь, подожди, подожди.
Головуюча, у мене питання.
200, подожди.
Я хочу одно слово сказать. Вы говорите миллион, и всем сказали миллион, вся Новоградовка ходит, у нас миллион.
Миллион 800.
У нас 400 гривен, 400 тысяч, это бюджетом забито, это зарплата освещения. Нам еще полгода платить зарплату за этот бюджет. С этих 400 гривен, 400 тысяч, останется 200.
Це не ті деньги.
Вот эти 723 тысячи у нас спецфонд.
Бюджет розвитку.
Правильно?
Бюджет розвитку, який йде.
Не розвитку, а це спецфонд, какой-то бюджет розвитку. Туда когда-то перечислялись эти деньги туда. Сейчас мы можем отсюда взять только на капитальное что-то ремонт. И тоже на сельской раде.
Це капітальний ремонт.
Да при чем спортзал? Спортзал что, у нас на балансе сидит?
Я ж вам сказав, що він
Це ми хочемо робити, хочемо не робимо. Це голосування.
Він не у вас на балансі, але користується ваша громада.
Тут можно вопрос?
Сейчас, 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 подождіть. Користується ваша громада. Ваше право. Я просто хочу, щоб ви відкрили сесію, я вам доповів. Депутати хай висказуються. Якщо проти, питань немає. Я на вас не збираюся
Да. Еще такой вопрос.
Тут конкретно именно вопрос собственности. Вы говорите, коммунальная собственность Овидиопольская райрада. В принципе, это государственная, это не райрада конкретно, да?
Ні, це комунальне.
Це комунальне, це не державне.
Общины. Общины Овидиополя чи общины району?
Територіальних громад району. Це спільна власність територіальних громад району.
В випадку, якщо Новоградівка і Овідіополь будуть в різних місцях знаходитись, ну, якщо реформа пройде, ця недолуга, так? Овідіополь буде там, ми будемо тут. Він кому залишиться? Він залишиться нам чи він перейде до Овідіополя?
Ні, Проскуровський забере, спакує чемоданчик і переведе туди на набережну.
Ні, ну, і всякому
Да. І перевезе все, вот это вот перевезе на набережну.
Воно залишається в Новоградівській громаді.
Воно залишається на Новоградківській громаді.
Ні. Ну як же воно залишиться? Спільна власність територіальних громад перейде у власність.
Та буде і школи перейдуть, і дитячі садики, і амбулаторії.
Ей.
Так, що, подожди, я хочу, питання задали, я вам просто хочу сказати. Давайте ми не будемо торкатися питання об'єднання громад. Анна, Анна,
Без денег спортзал.
Владимир Владимирович, я по существу.
Щас, Ваня, ну не перебивай, пожалуйста. Я вам просто хочу сказати, що давайте не будемо торкатися питання об'єднання громад. Сьогодні закон, ну так, м'яко сказати, недолугий. Методика об'єднання взагалі перекручена, вона не відображає інтересів і настроїв громади. От добровольно, ну добровольно не виходить. Обладміністрація, от вони посчитали, нарисували, що 2-3 громади должно бути. Але сільські голови виступили з ініціативою на районній раді, ми прийняли рішення не менше 5 громад. Хоча, як на мене, то повинно бути не менше 10. Але сьогодні Депутат, голови нібито дали згоду, да, на цей перспективний план, але є ще депутати, і крім депутатів є громада, яку треба спрашувати, а готова вона об'єднуватися чи ні.
А ми не об'єднані.
Тепер, Сереж, Подожди, ви не об'єднані.
Ми не об'єднані, нас не треба.
Сьогодні, от дивіться, саме простіше було б в Таїровській сільській раді, Сухий Лиман, Таїрово. Общее кладбище, обща школа, все общее. Але надійшла пропозиція від Таїрова і від Авангарда. Все, депутати розділилися їхні думки. Прийняли рішення виносить на громадське обговорення. А громадське обговорення буде дуже довго. Сьогодні нема механізму, нема закону про місцевий референдум, який відображає волю громади. От і все. Тому давайте забудемо про це об'єднання. Мінімум 2 роки ніякого об'єднання не буде.
Давайте.
Мы забудем. Еще,
Можно вопрос? Я просто хочу точно по существу, потому что 1 100 000 звучит, а когда потом будет отталкиваться.
Я, хорошо, дивіться.
Давайте нам точно скажите.
А не миллион восемьсот.
Можно сказать?
Бюджет розвитку.
Для населения звучит миллион.
Я вам просто, я вам просто говорю, що на сьогодні у вас перевиконання доходної частини практично 100 тисяч і 255 тисяч залишок загального фонду.
Так поміняйте з ким.
А спецфонд 729.
Поміняйте.
Вот мы можем использовать 700.
Да, от хорошо, давайте ми не будемо трогати вільний залишок і перевиконання. Це буде на утримання апарату.
Понятно?
Шановні, у вас нічого немає, у вас ні дитячого садка, у вас немає ні приміщення, у вас немає ні дома культури, у вас немає...
Нічого немає.
Нічого немає. Ці гроші йдуть на утримання апарату сільської ради. Все, вистачить їх. Давайте зробимо. Ну, як вам ще об'яснити? Це для вас, для ваших дітей, для вашої громади. Ну я ж його не заберу в Овідіополь, он у нього є.
А и там же делали ремонт. 2 года назад, по-моему.
Я відповідаю за те, що я бачу сьогодні.
Любов Іванівна сказала, треба ще. Миколаївна.
Во-первых, там был капитальный ремонт всего этого.
Валя,
2 года назад ремонтировали, когда был ураган. Стелили рубежой,
Валя, Валя, ураган, ураган за ураган. То, що робили, то, що зняло. Я це Мурадов робив, Овідій стройсервіс. Я з ним по-мужськи поговорив, вони так, Володя? Да, Володя звертався, вони не хотіли, я з ним переговорив, вони за свої кошти все переробили.
Дело в том, что они
А що ж воно затікає?
А чого ви не говорите? Сільрада у нас розкрита. Чого не говорите? Давайте сільраду.
Сейчас, подождіть, за сільську раду, шановні депутати, я прошу, ну, сейчас, ну дайте я скажу.
Це не сільська.
Подождіть, дайте я скажу. Ну, депутат, ну,
Головуючий, я чекаю питання.
Тише.
Раз ви вибираєтеся, то ви хоча б читайте закони, куди ви можете направляти кошти. Це чиє приміщення?
ВАТ Дністровський.
Прат.
Неважно. Це не сільської ради. Сільська рада може використовувати кошти тільки на ті об'єкти, які знаходяться в комунальній власності.
Сільська рада може в Зімбабве побудувати дитячий садок.
Наши также дети ходят в библиотеку, которая находится здесь.
В Зімбабве побудувати дитячий садок.
В этом помещении открыто.
Що, Вань, ще раз.
У нас библиотека здесь. Библиотека.
В орендованому приміщенні.
Ну, вона, подождите.
Коли дощ іде, куди йде на голову нашим дітям?
У мене питання, головуючий, я чекаю питання. Коли виступ закінчиться?
Значить, перекривати, бо діти ходять, а
Хорошо. Ваші
Все секции
Наші діти не йдуть в бібліотеку, йдуть.
Я не могу понять.
Далі.
Не всі раз.
А вы же не сказали людям, сколько денег надо.
Я Я доповідаю.
Может, там надо 100 гривен.
У нас дорог тільки поломаних.
Да.
Що ти, Валера, починаєш?
Я хочу тут додати про
Валерий хорошо ходит по асфальту.
закон про місцеве самоврядування. Володимир Володимирович сказав, що гроші повинні йти по призначенню. Значить, стаття 28, повноваження у галузі бюджету, фінансів і цін. Значить, шостий пункт. Перше. Власні повноваження. До виконання органів сільських, селищних, місцевих рад належать власні повноваження. Об'єднання на договірних засадах коштів відповідно місцевого бюджету та інших місцевих бюджетів для виконання спільних проєктів або для спільного фінансування комунальних підприємств, установ та організацій, вирішення інших питань, що стосуються спільних інтересів територіальних громад. Тепер питання. Є договір про спільні бюджети між Новоградківською сільською радою і районною міською радою?
Нема.
Оце до того питання, що кошти повинні за призначенням іти сільської ради.
Да.
Перше. Так, друге, значить, питання, які вирішуються районними обласними радами.
А можно по этому первому? А вы выделяли уже деньги на это коммунальное предприятие от сельской
Да.
Кто вы?
селищной рады?
Кто вы?
Сельская рада.
Вы спросить?
Нет, подождите, я просто спрашиваю.
Це Сільська рада згідно закону.
Ну, подождите, на каком основании может быть составлен договор, если предмета этого не было?
Нет, да.
Если вот мы первый, мы хотим создать, допустим, этот прецедент, попросить деньги на сотрудничество сельской рады с районной радой, чтобы перечислила сельская рада в районную раду для ремонта этого здания.
Объясняю.
Вот этот первый пункт будет.
Да.
И на основании этого первого пункта может быть составлен договор о сотрудничестве.
Нет, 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 это прямая коррупция.
Но
Это прямая коррупция.
Какой может быть Ну, вы выслушайте меня, пожалуйста.
Сначала договор о совместных бюджетах.
Я вас выслушал, я же не перебивал вас. Какой может быть договор до этого, если прецедента до этого не было о сотрудничестве?
А не обязательно, в договоре не указывается присоединение. В договоре идут не только перечисление денег, а совместный бюджет, идет по какому-то объекту, совместные доходы, совместные расходы. Что значит только с бюджета местного сельского совета деньги перечислить и все, а доходы? Вот в этом договоре, когда заключается договор на начало года, в этом договоре о совместной деятельности полностью все расписывается. И потом, если есть договор, вот тогда можете писать.
На основании вашей совместной деятельности ваши дети со школы занимаются весь зимний прохладный период, занимаются
Сейчас,
Только зимой, только зимой.
бесплатно.
И то, и так.
А я потім розкажу, як вони займаються.
Я еще один пункт.
Знаем.
Еще один пункт. Вы меня перебили, я еще не дочитал еще один пункт.
Извините, вы сделали паузу, я не перебивал вас.
Значить, до районних рад, повноважень районних рад, стаття 43, пункт 20. Вирішення в установленому законом порядку питань щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, районів в містах, що перебувають в управлінні районних обласних рад, призначених і звільнених, призначені звільнених керівників. Тобто вирішення цих питань, якщо є спільна власність і заключені договори. От перший договір, а потім перерахування коштів. А депутати тепер хай думають, як їм сьогодні поступити. Спочатку договір, а потім згідно договору перерахування, або перерахування, а потім питання.
Невідомо,
Знаєте, як правильно називається палац спорту? Комунальна власність територіальних громад, сіл, селищ, району. Районну територіальних громад, сіл, селищ, району.
Ні, не так. Ні, не так.
Коли
Сьогодні я вам відповім. Сьогодні районний бюджет фінансує дитячі дошкільні заклади. Знову ж таки, в районному бюджеті субвенції цього не вистачає. І знову ж таки практика: сільські селищні ради, в яких знаходяться на балансі ці дитячі заклади, вони надають субвенцію, і ми фінансуємо. Все.
Так практика повинна бути згідно законодавства.
Повірте мені, Те, що я, Те, що я говорю, не потребує додаткових угод.
В законі все прописано.
Це все в межах одного бюджету. Воно не потребує, Воно не потребує бюджету району.
Якого? А ми яке відношення маємо до бюджету району?
Я вас прошу субвенцію в районний бюджет.
У мене питання, головуюча.
Район, бюджет району, бюджет району входить районний і територіальні громади.
Коли виступ закінчиться, бо прошу.
Давайте спочатку.
Ні, бюджет територіальної громади не входить до бюджету району. Це окремий бюджет, і ви це знаєте. У мене питання.
У мене дороги немає, я не можу прийти в спортзал чисто.
От ви кажете, давайте спільну проблему рішати, а кажете, в мене дороги немає.
Не в мене, вулиця.
Що ви робили 8 місяців? Що ви робили?
Подожди, подожди.
А що ми робили 8 місяців, я зараз скажу.
Проблем, чем есть сейчас.
Я верю.
8 месяцев мы ничего не делали. Так что, теперь надо эти деньги у нас забрать? Они никуда не денутся, они так и будут.
Никто не забирает.
На следующий год мы сделаем дороги.
Никто не забирает, мы вас просим, если вы согласны, это вы будете решать.
Нет, пока
Мы же не забираем.
Нищие, что ж вы просите нас, мы
Мы нищие, но у нас миллион, пускай он лежит.
Лежат на дороге, пойдет остановки, нам надо.
У мене питання, головуюча.
Нам надо. У нас есть куда деньги деть.
Головуюча, йде обговорення. Я був раніше вас. Я дуже коротко. Я дуже коротко.
Ребята, товарищи, у нас кладбище заканчивается.
Без 15
Это для всего населения.
Воно вже закрито давно.
Оно уже закрыто. На проект кладбища нужны будут деньги. Ограждение какое-то тоже надо будет. Где будем дальше хоронить?
У мене я прошу вас зупинити.
Это для всего населения. Это не отдельно взятых там, там, там улицу латать.
Я прошу зупинитись по обговоренню і нарешті я хочу задати питання. Як називається це зібрання? Головуюча, що це?
Каждый предлагает, что?
Почекайте, як це називається? Так як це називається, скажіть мені?
Ні, подожди, Сергій.
Почекайте, у мене питання до головуючої. Володимир Володимирович, при всій повазі до вас. Головуюча, як це називається? Обговорення чого? Якого? Де про це було розпорядження голови?
Так, все, давайте.
Це не очередна сесія буде.
По существу, у нас серйозний вопрос.
А по существу я вам говорю, що за сьогодні планується провести сесію. Про цю сесію не було повідомлено ні за 10 днів, ні за 3 дні. Тому сьогоднішнє обговорення ніякого сенсу немає. А вибачте, згідно закону, дата, питання і місце проведення доводиться до відома депутатів і населення. І населення не було повідомлене. І будь-хто з тих людей, а я хто міг, але не знав і не прийшов, оскаржить ці рішення, і вони будуть анульовані судом, навіть якщо вони.
Я по своему участку прошлась и сказала.
Я в захваті від вас, але сказати ви повинні були за 3 дні, а ви не могли цього зробити. Теоретично, тому що розпорядження не було. Тому сесія сьогодні проведена бути не може. Якщо вона буде проведена і будуть прийняті якісь рішення, вони будуть оскаржені, відмінені.
Скажите, в какое время мы можем использовать эти деньги?
Які?
Чтобы мы опять не пропали ці гроші.
Подождите, пускай
Вони нікуди не пропадуть, це наші гроші.
Я ще одну статтю зачитаю.
Прошлогодние.
Если вы до конца года их не используете, они пропадут.
Куди пропадуть? Ми за 3 роки збирали ці, 3 роки збирали ці гроші. Вільний залишок.
Если вы сейчас не решите ничего, да, то деньги куда-то уйдут.
Навіщо ви обманюєте? Нікуди, ні. Ні.
Что до конца?
Мені Мар'яна
Що ви
Та кому ви слухаєте? Гроші будуть 10 років наші.
Дайте слово.
Вот эти гроши збирались еще при Диме на вот этот вот спецсчет. Что вы рассказываете?
Деньги должны приносить что-то, а не стоять.
Ну, правильно, приносить.
А вони б і приносили, якби не недолуга сільська рада. Скільки разів ми говорили про цю сільську раду в район?
Блядь, голосовали?
Подождите, дайте 2 минуты человеку сказать, потом будете говорить.
Ми інформували район, що сільська рада саботує все це. Район нічого не робив. Нічого.
Дайте слово сказать.
Прошу, прошу прощения. Я скажу два слова и уйду. Не два. Я хочу вас поставить в известность, что наша амбулатория полностью отходит стена и завалится вот так, как наша кирка. Вот так. Там уже тянуть некуда. Вот. Я знаю, что тут тоже аренда, и все оно валится, и вы не можете отремонтировать. Давайте заложите здание, мне надо 10 помещений на новую амбулаторию, и вам надо 8 помещений. И сделайте какой-то фундамент сначала. Начните что-то свое делать. Вот. А потом оно долепится.
Тільки не з цим керівним складом сільської ради.
Ну выберется.
А у вас что, нету денег вообще ничего? Дайте вы какие-то деньги.
У нас нет денег.
Как нету? Как это нет?
Я машину
В райбольнице.
Справка вы берете.